Всім привіт! З вами Вуду. І сьогодні ми поговоримо про мій, напевно, найулюбленіший жанр ігор – про інтерактивне кіно. Трошки розкажу, що це, як цей жанр народжувався, а також залишу на ваш розсуд мій особистий топ десять ігрофільмів, адже в них усі я грала і хочу поділитися з вами своєю суб'єктивною оцінкою. А ви поки що ставте лайк, пишіть в коментарях щодо запропонованого мною рейтингу та перевірте, чи підписані ви на мене, адже в якийсь момент YouTube просто відписав пару сотень людей. Отже, поїхали! Прийнято вважати, що інтерактивне кіно здобуло популярність приблизно на початку двадцять першого століття. І це правильно, якщо говорити про нього як про окремий напрямок відеоігор. Однак насправді історія інтерактивного кіно набагато глибша і починається саме зі сфери кінематографу. Перший інтерактивний фільм з глядачами вийшов у шістдесят сьомому році. Це була чеська комедія під назвою «Кіноавтомат», протягом якої головний герой дев'ять разів просив глядачів за допомогою голосування вибрати, що йому робити і як вчиняти. Але, на жаль, глядачі не дуже оцінили таку ініціативу. І про цю тему в сфері кіномистецтва забули на наступні кілька десятиліть. І нагадали про неї вже розробники ігор, адже у ігровому середовищі такий жанр виглядає доречніше, ніж у кінотеатрі. Тож офіційною датою народження інтерактивного кіно як гри прийнято вважати вісімдесят третій рік, коли вийшла інтерактивна гра мультфільм Dragon Slayer, яка стала відома на весь світ. За цих сорок років таких ігор зробили багато, та я зверну вашу увагу на десять тих, які мені не соромно порадити. Звісно, я не грала в усі існуючі ігри, тож якщо знаєте ще проєкти варті уваги, напишіть, будь ласка, в коментарях. Fahrenheit – це комп'ютерна гра, випущена компанією Atari в дві тисячі п'ятому році і перевипущена в п'ятнадцятому році. В ремастері добре підтягнули текстурки і, головне, нічого не зламали. Головний герой Лукас Кейн – офісний клерк, який опиняється у звичайному туалеті дешевої кафешки. В його руці ніж, а поряд лежить труп. Жодних спогадів про те, що сталося, але є чітке розуміння, що когось вбивати намірів наче не було. Намагаючись з'ясувати, що сталося того дня, Кейн вплутується в низку надприродних подій, які приведуть його чи до порятунку, чи до знищення світу. Діалоги та сюжет мають нелінійний характер, а під час екшн-сцен гравцю необхідно швидко натискати комбінації кнопок. При цьому обмежений час на виконання дій та прийняття рішень. Все як у житті. Кінцівок у грі всього три. Але саме вона вважається одною із родоначальників ігор в жанрі інтерактивного кіно. Це перший успішний проект легендарної студії Quantic Dream, про яку в цьому відео я ще згадаю і не один раз. Адже вони створили собі ім'я саме на ігрофільмах. Для свого часу гра була шедевром, для часів теперішніх якісний, але, на жаль, візуально застарілий продукт. Але, знову але, у неї потрібно обов'язково пограти. Без жартів, змусіть себе не зважати на картинку. Це реально глибокий сюжет зі складними виборами та невеликою кількістю геймплею. Гра на вісім-десять годин вашого часу. Тільки не розглядайте текстури, тут не про це. Чого лише вартує можливість померти на початку гри, просто наковтавшись пігулок та запивши це алкоголем. Швидкий спосіб розібратись з проблемами, але нікому не раджу. А палкі шанувальники творчості братів, ну тепер вже сестер Вачовські, зловлять чимало вайбів матриці від цих бойових сцен.
Batman Telltale Series – графічна пригода, яка заснована на коміксах про Batman. Перша частина гри вийшла в дві тисячі шістнадцятому році. Вона розроблена моїми улюбленими Telltale Games у співпраці з ді сі Comics та Warner Brothers. В дев'ятнадцятому році гру знову ж таки оновили, підтягнувши текстурки і додавши нуарний режим. Назвати таку гру грою – то є злочин, бо перед нами справжній інтерактивний серіал. Сюжет зосереджений навколо Брюса Вейна. Та справжніх фанів коміксів ді сі потішить поява купи інших персонажів всесвіту Batman. Тут вам і Кетвумен, і Гордон, і Альфред, і ціла плеяда антигероїв. Batman цілком заслуговує на увагу і дає досить унікальний сюжетний досвід. Найцікавіша частина геймплею – це розслідування. Решта – звичайна кю ті і механіка або обирання відповіді у діалозі. Ну, тобто стандартний комплект для ігор такого жанру. Ну і коли хтось згадує про Telltale, неможливо оминути увагою Wolf Among Us. Чи могла я собі колись уявити, що майже всі нам відомі персонажі з казок переїдуть зі свого чарівного світу до світу людей? Напевно, ні. Але мені однозначно подобається така тематика в ігровій індустрії. Вивернуті дитячі казочки перетворені на справжній морок. Білосніжка – офісний планктон. Русалонька – стриптизерка. Синя борода так і залишився похмурим багатієм із секретами. А вчорашні тролі тепер тримають бари. Щоправда, усім їм потрібно приймати певну штуку, щоб не втрачати форму людини. Тобто у нас ціле місто дивних істот із залежністю від конкретного магічного еліксиру. Хіба тут може статись щось погане? Перед нами нуарний детектив в коміксному стилі, який сипле різноманітними таємницями. Гравець виступає як шеріф Бігбі, справжній вовк із темним минулим, який колись з'їв сім'ю Червоної шапочки. А зараз він став хорошим і розслідує вбивство повії на ім'я Фейт. Тож маємо чудовий інтригуючий сюжет, насичений всесвіт, за яким цікаво спостерігати, та крутий саундтрек. А завдяки коміксному стилю візуально гра чудово зберіглась, а вже цього року нам обіцяють продовження пригод Великого Вовка. Until Відеогра в жанрі Survival Horror, розроблена ексклюзивно для PlayStation.
Dawn.
Вихід гри відбувся в дві тисячі п'ятнадцятому році. Until розповідає нам про групу молодих людей, які зібралися вночі на засніженій горі на вечірку.
Dawn.
Рік тому в тому ж місці зникли двоє дівчат, і тепер незнайомець починає полювання на гостей. Вони повинні протриматись до світанку, коли прибуде допомога, і між тим з'ясувати, що насправді відбувається. Дуже непогана графіка. Все так детально і красиво опрацьовано, що починаєш вірити, що це реальна зйомка. Геймплей досить різноманітний і побудований на дослідженні локації та історії, де важливі усі дрібниці, тому що від них може залежати життя персонажів. З явних недоліків гри – її ексклюзивність. Тому запропонувати до проходження можу лише тим, хто має пі ес.
As Dusk Falls. Гра була випущена в двадцять другому році. Це історія про дві сім'ї, чиї долі переплелися в пустелі Аризони одного звичайного дня. Сюжет цікавий. Вся перша книга буде однозначно тримати вас у напрузі. Загалом гра про те, як приймати обставини життя, які ділять його на до та після. І вибір тут дійсно має значення. Гра весь час буде перевіряти ваш моральний компас. Особисто я ну дуже намагалась всидіти на двох стільцях в плані вчинків і людських цінностей. Ніби навіть щось і вийшло. Арт-стиль дещо специфічний. Хоч малюнок і статичний, але чудовий, схожий на живі комікси. Heavy Rain. Детективний екшен дві тисячі десятого року від вже згаданих мною Quantic Dream. Це була перша гра в цьому жанрі, в яку я колись пограла, і мушу визнати, вразила вона мене надзвичайно. Саме вона зародила в мені любов до ігор в жанрі інтерактивного кіно. Сюжет розповідає про батька, який втратив своїх синів. Одного колись збила машина, а іншого викрав серійний вбивця, відомий як майстер орігамі. Чи зможе батько повернути свою єдину надію на щасливе життя, чи маніяк здійснить свій план? Краще дізнайтесь про це особисто. Цікава деталь. Саме через свій сюжет Heavy Rain мимоволі стала учасником конфлікту між Sony та Microsoft. На початку розробки гра мала бути ексклюзивом Xbox та Windows, але менеджерам тієї епохи Xbox здалося, що тема викрадення дітей неприпустима в іграх і такий сюжет потенційно може викликати небажані скандали. Тож було прийнято рішення відмовитись від співпраці з розробником. Та Девід Кейдж не здався, а підписав контракти з Sony, і Heavy Rain стала ексклюзивом PlayStation три. І, на відміну від майків, Sony ризикнули. Вклали сорок мільйонів євро в розробку, маркетинг та розповсюдження цієї гри, і ризик себе виправдав. PlayStation на довгих дев'ять років отримав ексклюзивність над цією грою. І лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році Heavy Rain з'явилась в Epic Games Store і лише в двадцятому прийшла у Steam. Я колись її пройшла на одному диханні, вона тримає в напрузі до кінця гри. Heavy Rain – легенда. Хто не грав, дуже раджу. У неї, до речі, аж сімнадцять фіналів. Life is Strange. У цієї гри вийшло три частини. Перша присвячена дівчині, яка здатна переміщатися у часі. Сюжет другої частини розгортається через три роки, але присвячений вже іншим героям – двом братам, які втратили батька та мандрують у пошуках кращого життя. У триквелі знову нова героїня, що розслідує загибель свого брата. Але розповісти хочеться саме про першу частину, яка була випущена у дві тисячі п'ятнадцятому році. Головною героїнею є дівчина-підліток Макс, яка виявляє, що може перемотувати час і змінювати перебіг подій. Я досить упереджено ставилася до цієї гри, думала, буде купа дівочих підліткових проблем, які мені не дуже близькі. Але погравши, я зрозуміла, що помилялася. Історія цікава і чіпляє. Крута подача, сто відсотків є своя фішка. Але майже немає екшн сцен. Ця гра про глибокий сюжет та розрахована насамперед на емоції. Спойлерити не буду, але історія карколомна. А, ну і фінали. Їх тут всього два. Комусь це може не сподобатись. Хоча я залишилась задоволена. Єдиним великим мінусом цієї серії вважаю те, що її видавець це Square Enix, який взагалі не вважає за потрібне робити для українців адекватні низькі регіональні ціни. І в той час, як останню частину Life is Strange продають у нас за тисячу чотириста гривень, As Dusk Falls можна купити лише за триста сімдесят. Beyond Two Souls. Чергова гра, яка з дві тисячі тринадцятого року була ексклюзивом Sony, а відносно нещодавно вийшла на П К. Розробляли її знову ж таки неймовірні Quantic Dream. І якщо вам здалося, що я надмірно акцентую увагу на цьому розробнику, наче я шалена фанатка творчості цієї студії, то вам не здалося. Отже, гравці грають за Джоді Голмс, звичайну дівчину, яка стала особливою завдяки присутності невидимої сутності на ім'я Ейден, яка постійно слідує за нею, часто взаємодіючи з фізичним світом і викликаючи паранормальні явища. Оскільки життя Джоді стає все більш важким через те, що вона особлива, уряд і шпигунські агентства виявляють інтерес до її здібностей. Багато казати не буду, гра коштує своїх грошей. Гоблін з Людини Павука кльовий. Всю гру він працює з нашою головною героїнею, бо він, знаєте, свого роду теж вчений. А оцей чоловік Еліот Пейдж дуже добре зіграв головну героїню. Ну, талант не інакше. Жалівся, правда, і плакав, немов дівчинка, що сценарій гри аж на дві тисячі сторінок. І всі рухи зняті з технологією захвату рухів, що робить такі зйомки важчими, ніж у кіно, де і сценарії менші, і грати мімікою обличчя простіше. Геймплейно гра активніша, ніж інші з цього жанру. Тож, кому просто нудно слідкувати за сюжетом і обов'язково необхідно діяти, ця гра ваш варіант. Якщо не лякає досить мильна графіка, раджу до покупки, бо коштує вона у нас всього триста гривень. Dark Pictures Man of Medan. Гра вийшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Сюжет натхнений міською легендою про корабель Примару і розповідає історію про групу людей, яка випадково опинилась на подібному кораблі, де їхні найгірші кошмари містичним чином стають реальністю. Учасники постають перед моральними виборами, що зрештою веде до різних фіналів історії. Це перша із восьми ігор серії Dark Pictures. Усі наступні сім ігор цієї антології продовжать лінію горор-ігор, а також будуть унікальні сюжетно, не перетинаючись історіями між собою. Але особисто мене подальші частини не так вразили, як Медан. Замість того, щоб дарувати нам круту історію, розробники намагаються додати якісь інновації в кожну наступну частину серії. І це не завжди йде на користь іграм. Однак ця частина – це все одно чудова кіношка на ніч, якщо ви, звісно, не на кораблі зараз ночуєте. Механік, крім Q T E, не чекайте. Тут головне історія, а вона затягує з перших хвилин гри, хочеться скоріш дізнатись, що буде далі. І, до речі, оберігач історій – це моя любов. Хочу окрему гру саме про нього. Розробники вже анонсували другий горор-сезон антології Dark Pictures. Маю надію, що моєму улюбленцю там подарують більше екранного часу.
Walking Dead. Я вже згадувала про ігри від Telltale Games. Однак інтерактивний серіал «Ходячі мерці» перевершує їх усі. Персонажі та сюжет, мабуть, краще, ніж оригінальний комікс або шоу. Гра була випущена в епізодичних розділах. І чесно, я раджу їх всі. Це одна з моїх улюблених ігор і, мабуть, найзворушливіша в цьому жанрі. Незвична коміксна графіка виокремлює гру серед аналогів. Окремо хочу відзначити сюжет. Це душа гри. Він цікавий, він в міру напружений, часом драматичний. Гравець починає з моменту, коли зомбі-епідемія огорнула світ. Граючи за злочинця Лі, ви врятуєте восьмирічну дівчинку Клементину, яка залишилась без батьків. Разом вони мають подорожувати країною і спробувати знайти надійний притулок. Все це трохи схоже на The Last of Us? Можливо, але воно інше, ви побачите. Безліч діалогів, легкі головоломки, наслідки вибору, сюжетні повороти, що шокують. За ці особливості тисячі геймерів полюбили серію. Ця гра подарує величезну кількість різних вражень і назавжди залишиться в вашому серці. Фанати оригінального коміксу від Роберта Кіркмана або знаменитого серіалу будуть задоволені, зустрівши у грі відомих героїв, таких як Мішон та інших, чиї імена я не буду називати, щоб не зруйнувати вам сюрприз. Ну і так, в кінці гри я не плакала, то просто дощ. Багато дощу. Напишіть в коментарях, якщо ви теж ридали над нею, бо я навіть коли писала сценарій, згадала гру і почала пускати нюні. Ви думали, це все і в топ десять рейтингу буде десять ігор?
Нет.
У мене свій рейтинг, маю право. Detroit Become Human вийшла в вісімнадцятому році, і вона за цей час встигла стати культовою. Кожен про неї чув, але не сказати про неї я не змогла. Ця гра стоїть понад усіма рейтингами. Завдяки різноманіттю сюжетних ліній гру по праву можна назвати однією із закручених ігор на сьогоднішній день, яка має безліч фіналів. Дія гри відбувається в недалекому майбутньому, де існують андроїди-роботи-слуги, що випускаються серійно і зовнішньо майже не відрізняються від людей. Машини повинні беззаперечно підкорятися своїм господарям, але деякі з них в результаті програмного збою стають девіантами, тобто роботами із власною волею. У ході гри гравець по черзі знайомиться з трьома головними героями-андроїдами, кожному з яких присвячена власна сюжетна лінія. Домогосподарка Кера, що захищає маленьку дівчинку, детектив Конор, що вистежує девіантів, і бунтівник Маркус, який намагається звільнити родичів з такого собі рабства. Йой, навіть роботи, які лише намагаються імітувати людську подобу, і то навчилися відстоювати свою честь, гідність і право на нормальне існування в правовому полі із взаємоповагою із сусідами. Тему гуманізації роботів не можна назвати новою. На думку одразу приходять як мінімум кілька книг або фільмів. Але Детройт вирішив поглянути на цю тему з акцентом на соціальні процеси, які б могли цю гуманізацію супроводжувати. Звісно, більшість уваги приділено моральним питанням, і вони реально впливають на долі конкретних персонажів. Отже, сюжет, персонажі, музика, графіка – все десять з десяти.
Майже повна нелінійність того, що відбувається. Від геймплею, звісно, чудес чекати не варто, але в іншому це шедевр. До речі, крім купи основних, є в Детройті і секретна кінцівка, яку можна побачити лише після титрів в кінці, коли опинишся в основному ігровому меню. Її сценарій ніяк не залежить від ухвалених при проходженні гри рішень. За сюжетом ви зустрінете робота, який захоче змінити своє життя. І тоді перед вами стане вибір – допомогти цьому андроїду і дарувати їй свободу чи ні. Якщо звільнити андроїда, вона зникне і більше не потурбує. Ну а якщо залишити її полонянкою головного меню, то тоді вона невдоволено коментуватиме кожну вашу дію. Ну і цей, не ображайте вдома пилосос чи то тостера, то хто зна, що може бути в майбутньому. Ну і на цьому все. На жаль, наскільки я розумію, офіційної української локалізації немає в жодному проєкті, і це дійсно проблема. Адже навіть якщо ви звикли грати в звичайні ігри англійською, маючи середній рівень знання мови, то тут це буде досить важко. Але те, як українське ігрове ком'юніті вибило питання української локалізації в Hades два, дає мені надію, що все в більшій кількості нових ігор ми зустрічатимемо нашу мову. Нагадую, що це був мій суб'єктивний рейтинг. Тож вибачайте, якщо в списку є ваша улюблена гра і вона не на першому місці. Краще напишіть про це в коментарі. Також напишіть про інші інтерактивні фільми, які варті уваги.
А я хочу подякувати моїм патронам, шановним Агарік, Носджиар, Остап, Расім та чудова дівчина Даша. Ви надихаєте мене робити нові відео і не опускати руки в ці темні часи.
Попереду рік насичений гучними ігровими релізами, які тепер будуть орієнтуватись на нову високу ціну. І завдяки вашій підтримці я впевнена, що матиму змогу на них подивитись і розповісти про це вам.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. А з вами була Вуду. І до зустрічі!